Жителі Миколаївщини подали понад сім з половиною тисяч заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно за системою «єВідновлення». Про це на брифінгу розповів заступник начальника обласного управління архітектури Євген Скарлат. Також скільки людей вже отримали відшкодування та як працює система DREAM, розкажемо вже за мить.
єВідновлення – урядова програма, котра передбачає надання громадянам компенсацій за зруйноване чи пошкоджене житло. Заступник начальника обласного управління архітектури і містобудування Євген Скарлат на брифінгу розповів, програма активно реалізовується на Миколаївщині. Загалом жителі регіону написали понад сім з половиною тисяч заяв на надання компенсації.
тридцять одній громаді створено комісії, на території яких є пошкодження внаслідок військової агресії. І ці комісії розглянули, позитивно розглянули чотири тисячі шістсот сорок сім заяв і погодили надання компенсації на п'ятсот шість мільйонів і шістсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Наразі всі ці дані загружено у систему і вже призначено виплати чотири тисячі сімдесят сім власникам пошкоджених будівель, і вони отримали компенсацію більше ніж триста шістдесят два мільйони гривень.
Компенсація за пошкоджене майно ділиться на дві категорії – А – до двохсот тисяч гривень та Б – п'ятсот тисяч. У другому випадку гроші виплачуються у два етапи.
Перший етап – це сімдесят відсотків від загальної суми, нарахованої комісією. Після того, як громадяни витратять перший етап, проходить верифікація виконаних робіт, комісія виходить на місце і е, перевіряє усунення передбачених пошкоджень і нараховується друга компенсація. Так, в Миколаївській області вже вісімдесят п'ять власників отримали вже другий транш у розмірі дев'ять мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі гривень.
Для отримання компенсації за знищене майно на Миколаївщині звернулося тисяча триста сімдесят два громадянина. сімсот сімдесят чотири з них вже отримали сертифікати на купівлю житла.
Наразі передбачено два шляхи отримання компенсації. Це сертифікат на виконання робіт і відновлення на власному участку знищеного майна, або інший варіант отримання сертифікату для купівлі нового житла у будь-якому місті, яке обирає громадянин. Так, громадяни можуть обрати житло, наприклад, і за більшою сумою, ніж йому було нараховано відповідно до встановленого порядку. А в такому випадку громадянин має право додати власні кошти або кредитні, будь-які не заборонені законодавством шляхи фінансування долучити і купити собі обране майно.
Також на Миколаївщині функціонує система DREAM. Громади можуть завантажувати на неї проєкти для відбудови і шукати для їх реалізації інвесторів, як українських, так і зарубіжних.
Департамент здійснює, так скажімо, методичну діяльність з громадами, надає допомогу щодо роботи в цій системі внесення проєктів. Так, департамент внес двадцять шість проєктів в систему з метою, скажімо так, максимально прозорого їх реалізації. І громади взагалі внесли чотириста тридцять шість проєктів, що, ну, достатньо значна кількість. Найбільш активна, звісно, це Миколаївська громада. Вони внесли Трошки більше половини, двісті тридцять шість проєктів.
Євген Скарлат запевнив, державні програми відновлення продовжать функціонувати для того, щоб громадяни, котрі залишилися без даху над головою, могли розраховувати на підтримку. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.